Прекращение войны между Россией и Украиной – приоритет администрации Трампа. Усердно работать над этим пообещал сам избранный президент на торжественном ужине в своей резиденции Мар-а-Лаго. Среди гостей был и президент Аргентины Милей. Вот их совместное фото с Трампом, миллиардером Илоном Маском, сестрой Милея Кариной и главой аргентинского МИД. Для Дональда, таким образом, это первая встреча с главой другой страны после победы на выборах. Возможной встречи Трампа с Путиным жутко боится французский журнал «Le Point». Посмотрите на эту обложку. Довольный, улыбающийся президент России Владимир Путин. И, очевидно, издевательский вопрос. Кто еще сможет его остановить? То, что с этим справится Трамп, французские журналисты не верят. Считают, что в результате сделки с Дональдом Путин лишь увеличит влияние. Ответа «кто сможет» в статье не дают. То есть никто. Пока Трамп набирает свою команду на Украине, спешно чистят критику в адрес своих новых кураторов. Центр по борьбе с дезинформацией при СНБО удалил тот самый пост, который мы вам показывали вчера, пост с обвинениями нового директора нацразведки США Тулси Габбард. С обвинениями в том, что она работает за деньги Кремля и связана с Путиным. Все, этого поста больше нет. Британская «Таймс», комментируя выдвиженцев Трампа, иронизирует, что он руководствовался цитатой герцога Веллингтона. «Не знаю, какое впечатление они произведут на врага, но, боже правый, меня они напугали». Речь о том, что товарищи Трампа неопытные и слишком лихие.
Произошел взрыв БПЛА. Далі буду продовжувати цитувати, перепрошую, мовою оригіналу. По предварительной информации, в результате были повреждены стеклопакеты в нескольких жилых домах и несколько автотранспортных средств, жертв и серьезных повреждений инфраструктуры нет. На месте работает оперативная группа. Горят дома и машины, а серьезных повреждений нет. Это как понимать? Місцеві жителі з міста Людинова обурюються через те, що на території Російської Федерації досить такі потужні вибухи сьогодні були. Калужська область заявляла про атаку безпілотників. Досить потужно підгорало сьогодні на Російській Федерації. Заявляли про атаку дронів і вибух в місті, де розташована нафтобаза. Сьогодні зранку пролунав цей вибух. Це було під час повітряної тривоги. В населеному пункті розташована нафтобаза «Калуга нефтепродукт», яка раніше вже зазнавала дронових ударів. Ну а губернатор Калузької області Владислав Шапши сказав про те, що вибух був на околиці міста Людинова.
Він також стверджував, що серйозних пошкоджень інфраструктури немає, жертв також немає. За словами калузького губернатора, нібито в результаті вибуху БПЛА було пошкоджено склопакети. На місці працює оперативна група, додав представник регіону. Ну а чиновник російський нічого не вказав щодо можливої цілі повітряного удару з застосуванням безпілотника та не згадував повідомлення щодо місцевої нафтобази в Людиново. Разом з тим, нагадаємо, що цей об'єкт вже щонайменше двічі зазнавав потужної атаки дронової навесні також цього року. Ну і окрім того, що також на Російській Федерації було досить потужно, то Міноборони Російської Федерації теж вирішили прокоментувати ці вибухи. І далі теж цитуємо: впродовж ночі були, далі продовжуємо мову оригіналу цитувати, пересечены попытки киевского режима совершить террористические атаки с применением БПЛА самолетного типа по объектам территории РФ. Дежурными средствами ПВО уничтожено 34 украинских БПЛА, 20 БПЛА уничтожены на территории Курской области, 11 над Брянской, по одному на территории Республики Крым, Белгородской, Калужской області. Знову відбрехалися в рашистському відомстві про те, що відбувалося на території Російської Федерації і на тимчасово окупованих територіях України, адже підтверджених даних немає. Ну і як були пресечені попытки, якщо вибухи лунали і місцеві жителі їх фіксували, навіть кадри показували з тим, як потужно вибухало на цих територіях. А як це так пресечені, що взрывы були? Ну, типу, об'єкти інфраструктури, вони пресекли попытки атаки, чи що? Ну, типу, земля допомогла, чи відбивали атаки будівлями росіяни. Ну, якісь такі дивні вони роблять заяви, але все ж таки для рашистів це звична справа брехати.
Ну і в той же час, знаєш, зазвичай вони дописують, що пресічені попытки, але у висновку так виходить, що в той чи інший важливий об'єкт на території Російської Федерації влучають ці дрони. І, в принципі, дрони вже неодноразово були у гостях і на нафтопереробних заводах або на складах з паливно-мастильними матеріалами. Так от, стало відомо від видання Reuters, те, що російські НПЗ почали зупинятися через нерентабельність, адже українські дронові удари, девальвація рубля і падіння світових цін на готове пальне зробили російські НПЗ нерентабельними. Низка російських нафтопереробних заводів були змушені зупинити роботу через нерентабельність в умовах зростання цін на сиру нафту та ударів українських дронів. Про це пише Reuters із посиланням на власні джерела в галузі. Таким чином, 5 джерел в компанії, які керують російськими НПЗ, кажуть, що 3 заводи, а саме в Туапсе, ми пам'ятаємо з вами, да, Туапсинський, Ільський, Новошахтинський, призупинили або скоротили виробництво в останні місяці. Цікаво, чому так все відбувається, адже майже в кожному із них були якісь чудові бавовняні події. Закриття підкреслюють боротьбу російської нафтопереробної промисловості, яка потрапила у поле зору атак українських безпілотників.
Західних санкцій проти Росії, які змушують нафтопереробників продавати паливо зі знижкою, а також високих процентних ставок, ідеться в публікації. Таким чином, найбільше постраждали ті нафтопереробні заводи, які мають найменш сучасну технологію переробки. Не маючи змоги виробляти більш дороге преміум класу паливо, вони втрачали в середньому до 10 тисяч рублів, це 102 долари, на кожній тонні нафти протягом декількох місяців. Ну і також проблемою стало зростання внутрішніх російських цін на нафту через поступову девальвацію рубля. Аби зберігати рентабельність, нафтопереробникам треба купувати нафту по 35 тисяч рублів за тонну, а вона зараз продається по ціні у 50 тисяч рублів. Тобто бачимо, в будь-якому випадку деякі такі проблеми все ж таки безпілотники створюють рашистам на території Рашистської Федерації. Але якби це було у такому потужному еквіваленті, якби нам дозволяли бити західним далекобійним озброєнням, то взагалі б не працювали б ці НПЗ. Да? Зараз частково вони працюють, а так би взагалі не працювали і не живили війну, яку розпочала Рашистська Федерація.